Вітаю, двадцять третє вересня, центр України. Сьогодні ми будемо проводити дуже цікаве спостереження, дослідження. Але перед цим дослідженням і спостереженням мені треба полити абрикоску. Так, ну зараз я тут з часом поливаю, тому що треба не переливати. Зараз я вмикну таймер. Так, поливається абрикоска. А ми поговоримо про користь води для рослин. От що я роблю, я ж мульчую. І відповідно я розповідав в останньому відео, що з мульчуванням роса збирається набагато швидше і на рослині, і в ґрунті. Так, треба трішки поправити. Отже, роса збирається і в ґрунті, і на рослині, і в землі. Ця роса буде накопичуватися і навесні дасть гарні результати. Так, ну будемо чекати, коли полється вода з усіх хоча б з одного боку, і тоді рослина буде полита. Так, таймер там також йде. Ось вже у нас хвилина поливається. Так, ну що ще я помітив? Те, що вода потрібна не лише для того, щоб поливати, а ще, якщо вона з'єднається з водою, яка знаходиться під землею, у, з глиною, то тоді все набагато краще відбувається, тому що ось я там десь копав таку ж землю бетоновану, ось тут у мене усюди земля дуже-дуже тверда. Ну і абрикоса, коли саджалась навесні, також мала дуже-дуже тверду землю. Так, а ну де я поправити треба. Так. Отже, ось таким чином зараз поливаємо. Що у нас там вже на таймері? Отже, так. Дві, майже три хвилини. Поки що ще Ну, вже намагається з'являтися вода ось тут. Можна побачити, але ще не виходить з берегів. Ось тут ще ніде не побіжала річкою. Будемо чекати. Ну і ще користь від води, то що вона, ми знаємо, розщепляє дуже гарно всі мінерали, які є. І, відповідно, йде до рослини. Рослина ці мінерали може в себе набрати. Так, поки що річки я не бачу. Навіть ось тут, де була вода, вона вже також, ну, бачу, що земля змокріла, але ще річка не біжить. Ну, можна попереставляти сюди, ось тут зовсім сухо. Ось так зробити трошки. Бік поставити. Проливаємо рослину. Напор дуже гарний. Навіть слышно, як вона біжить. І ще ніде не річка не з'являється. Ну, добре, хай проливається. Вже більше чотирьох хвилин біжить вода. Напором дуже гарним. А ще, ну, ось тут стоїть вода, але вона стоїть на одному місці. Ну, тут е, замульчована у мене абрикоса, поруч нічого в мульчі немає. Десь приблизно, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це одна третина від квадратного метра. Ну, воно зараз, напевно, вже дуже швидко має политись. Хочу запитати агрономів, як вони поливають рослини, то вона вже має, мала б земля, напевно, напитати, напитися води і вже мала б з'являтися річка. Якщо ось такий ґрунт поливати, а тут іншого не було. Ну, абрикоса саджалася на початку, десь, ну, на початку, десь в кінці, напевно, березня, на початку квітня, це вже П'ятий місяць або шостий. Земля тут вже втрамбована. Ну, поки що я не бачу, щоб річка біжала. Можливо, тут під квітами. Зараз подивимось. Ні, сухо. Сухо. Ось так все виглядає. Буду чекати. Колись та річка має побігти. Зараз подивимося, що ж у нас там з часом. Так, вже більше шести хвилин. Дуже гарним напором поливається абрикос. Але щось я не розумію, що відбувається. Усюди тут сухо, сухо, ось сюди сухо, усюди сухо. Ну ось, можливо, ось це можна вважати вже як трішки наповнюється річка. О, є, побігла. Отже, дивимося на таймер. Все, абрикос политий. Ну, якщо ще можливо пересунути, може все. Наповнено. Так, ну десь шість з половиною хвилин. Так. Вимикаємо. шість з половиною хвилин під гарним напором набиралася моя абрикос води напивалася. У нас були дощі, коли у нас були дощі п'ять днів назад десь.
Так.
Так, один дощик йшов цілий день. Ну, вже земля ось тут суха. Можна ось на землі перевірити, як вона буде розбігатися. Ну, а зараз ми ось це відро переверни і новий таймер запускаємо. Так, зупиняй, скидай. Все, все, все скидай. Так, клади. Зараз ми подивимося, за скільки набігає вода у відро. Так, ну ти ж натисни сюди. Давай. Вмикай. Вмикай. Я вже це робив, засікав. Дві хвилини вона набігає.
Відро шістнадцять. Ну, цей дослід я спостерігав три рази. Дослід полягає у тому, куди ж, ось шість з половиною хвилин. Отже, таких три відра кудись поділося під абрикосом. Ну і у мене питання. Під абрикосою, як я казав, це третина куба, а шістнадцять на три це п'ятдесят літрів води. Куди п'ятдесят літрів води могли подітись? Ну і ще така річ, що ось тут напор дуже-дуже великий. Ось я <laughs> десь двадцять хвилин тому спостерігав, що у мене відро наповнювалося дві хвилини. Ну так, воно дві хвилини і буде наповнюватися. Ну це вимикаю вже, напевно. Ну, можливо, трішки швидше. Отже, питання до агрономів. Куди могла подітися вся волога? Ось таких три повних відра за шість хвилин зникло у землі на третині куба води землі. п'ятдесят літрів води. Якщо є відповіді, пишіть у коментарях. Дякую. Так, проводимо розкопки нашого поливу. Бачу. Тут же сухо усюди. Ось суха, суха земля. Тобто ось в цій ось двадцять на двадцять. Сюди зникло п'ятдесят літрів води. Куди?